Всім добрий день, шістнадцяте січня, я в Одесі. У нас потепліло, сніг майже розтаяв, вже в місті сніга немає, тільки калюжі. Зі вчорашнього дня течуть ручі по всьому місту. І вже в деяких діляночках все попідсихало. Але зараз я в парку Шевченка, і тут ще, ну звісно, тут же ж немає тих теплових мереж, тому сніг ще є, і навіть е, дуже багато комунальників, які прибирають його, залишки. Зараз я вам покажу. Бачите, яка обстановка, скільки техніки, одна машина, інша. Там щось ми проти сонця, тому не дуже видно. Декілька машин он, прибирають залишки снігу. Ось так. Тарас Григорович, добрий день. А де моя Растюня? Сонечко, добрий день, пішли. Там мокро, будь обережна. Іди привітайся з глядачами. За тобою сумували. Ти ж вчора не виходила в етер. Добрий день. Растя зайнята зараз. Вона досліджує обстановочку, тому... Растюня, що там? Ти шукаєш, що під снігом залишилось, да? Може, щось є, поїсти? Таке вже проморожене, отстоявшееся чи як? <laughs> Блін, це Растя. Велике дякую комунальникам, які чистять сніг, тому що дуже неприємно ходити по лужах. Особливо Растіньки. Ми вчора вийшли, боже, купа цих луж, в неї лапочки, вони замерзли, вона тремтить. А в неї ж вони такі короткі, та ці лужі є аж по коліна. Та які по коліна? По, по предплеччя. Жах, бідолашна Растя. Та я кажу, ні, нікуди ми не підемо, пішли Растенька додому, ляжемо, накриємося ковдрою, обнімемося та будемо дивитися телевізор. І так ми і зробили. З моєю Растенькою маленькою. Да, в парку ситуація більш сумна, ніж в місті, подивіться. Це воно там розтануло, там ще слизько, там ще луже. Ну, можливо, сьогодні все вже розтає нарешті і підсохне. Нам треба, щоб не тільки розтануло, а щоб ще й підсохло. Тоді буде супер. Ну нам вже жалуватися на погоду, ви що, і так, сніг пролежав стільки днів, скільки він? Неділю ми кайфували. Та, і мороз такий був, це ж.
Для Одеси це велика рідкість. Тому не скаржимося, а приймаємо зміну погоди і скоро весна, тому все повинно таяти. Растя? Ні-ні-ні. Растенька ходить, от під цим парканом, пам'ятаєте, що там годують собачок. Растя, ану підійди до мене. До мене швидко. Вона все пам'ятає, що там є чим поживитися, і ходить туди на перевірку, а? Растя, вперед. Растюня побачила кіцю, вона думала, що в неї щось є поїсти. І ходить тут, обходить отак. Тут вона таке щось ви- от витворяє, ця Растя.
Не худенькая.
<laughs>
Видишь, мама подкармливает.
Ра- Растя.
Что? Нет ничего, моя зайка, смотри. Это варежки у меня, видишь, нет, мой зайчик, нет. А ты не, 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 не худенький, ты не голодный. Глаза не голодные.
І знов нам сказала, що Растя не худенька. Дякую тобі, Растя, що ти підвела до цієї розмови, і тепер в мене зіпсований настрій. Жіночка хотіла сказати, що ти товста, але вона вихована, тому сказала культурно. Не худенька, ти не худенька, собачка. Іди, <laughs> іди своєю дорогою. Ну куди тобі ще їсти? Вона так каже, дивлячись на Растю. А Растя лізе, лізе, обходить того котика з різних боків. О, я не можу з цієї Расті. Морячка ми йдемо, морячка спокійне сьогодні, я вже бачу. Клас. Ми вже опинилися на пірсі на пляжі Отрада. Тому що ми зайшли на Ланжерон, сонечко світить. Е, ну, ми йдемо на сонечко, воно нічого не видно, я не можу не знімати нічого. Я думаю, пройдеся і будемо вже від Отради йти на Ланжерон. Подивіться, яка краса, яка красива морячка. Воно начебто спокійно, ну трохи-трохи щось таке показує характер. Дуже красиво. І чаєчки, і сонечко. І взагалі, е, поки ми сюди йшли, то я спарилася. От як таке може бути? Ще вчора не знала, що на себе одягнути, бо було дуже холодно, а сьогодні весна. Растя! Растя трошки побаюється зайти на пірс, тому що хвилі. І жіночка ходить, собирає мушлі, а Растя думає, що вона щось може їй дати. <laughs> Стоїть. Ой, це не Растя.
Вон які рапанчики познаходили, повикладали. Прикольно. А ну, шумить? Шумить. Я до, ух, до вуха приклала, шумить морічком. Морічка шумить отут. А, вона м'ячик. Ти м'ячик тільки що загубила, Растя. Угу. Камень отрада. Як красиво на ньому завжди сидять чаєчки. А це ж пташиний пляж. І пташки теж знають, що тут їх завжди годують, тому вони завжди тут є. Йога на мушлях. Пішла йога на мушлях. Давай, мала, може тебе зняти цю? Давай я тебе зніму. Хоч щось зніму, бо жарко зараз. Сонечко припікає, жарко нас. <laughs> Боже, яка вона смішна. Бо ти ж не відчуваєш цієї йоги, цього масажу не відчуваєш так. Там вже купа одягу в тебе. Давай, знімаємо. Роздягнулися! Скоро весна! Ух, кайфуліки! Оце справжні кайфуліки, да? Коли немає цих шуб, ото кайфуліки! Ай, клас! Риємо! Бери, як ти береш. Бери. Тримай його, як ти тримала. Давай. Давай. Стоп. Давай до мене. До мене.
Стоп! До мене! До мене йди! Все, тепер справжня йога на мушлях, да? Нічого не заважає, ті шуби. Нарешті, нарешті. Ой, клас, кайфуліки! <laughs> Оце да! Аж мені захотілося так. А я спробую, Растя, влітку обов'язково. Тин-тирин-тирин-тирин. Ідемо далі. Я йду в базар-вокзал, познімала речі з себе, з Расті, все це несу в сумці. Подивіться, це в піску, воно грязне. Дуже багато цих речей, повна сумка. Добре, що сумка велика, що все влізло. Але так, ну, я ж кажу, базар-вокзал. Йдемо. Подивіться на Растю, вона вже все. Опа. Знайшла добру людину. Опа. <laughs> Подивіться на цю молодаючу. Растя! Растя, вийди.
Ну, есть хлеб?
Вийди з води.
Есть хлебчики?
Вийди з води.
На трошки хлеб. На, зайка, ты будешь хлеб. Ой, ты, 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 зайка. Она ты
Друзі, у нас сьогодні така е, спокійна, приємна прогулянка, легка така. І мені здається, що зараз саме час розповісти вам історію зображення нашого каналу. Ви звернули на увагу на, саме на зображення, на фотку, цю заставку нашого YouTube каналу? Якщо ви звернули на це увагу, я сама нещодавно тільки подивилася і згадала, як це все було, і думаю, треба розповісти моїм глядачам. Коли я зробила свій канал, да, тоді в мене ж стало питання, яке фото профілю туди поставити, зображення якесь. У нас же ж сімейний канал, я, мій чоловік і Растінька. Я знайшла в інтернеті фото, ну це не фото, це картинка, це намальована. Начебто чоловік з жінкою сидять на березі моря, тримаються отак за ручки спиною в кріслах. І я думаю, о, клас, пальми, там сонечко, моречко, думаю, клас, це наша тема.
Тому що ми дуже любили їздити на море, і саме з цього, хоча е, спочатку там канал починався як там Растюня, але все ж таки ми перейшли до теми моря, бо ми постійно там бували, е, е, живучи в Херсоні, їздили на наші моря Херсонська область, це Залізний порт, Лазурне, Скадовськ. Подивіться, Растюня що робить. А вон наша подруга плаває. І ось я знайшла таку картинку намальовану, мультиплікаційну, там, де чоловік, я ж кажу, з дружиною на березі моря. Думаю, клас, нам підходить, вона така яскрава, все. А й Расті, а Расті ж то немає. Як Растю ще, де її взяти, як її теж, ну, без неї ніяк, вона повинна бути на головній заставці. І що ви думаєте, ми поїхали в Залізний порт, там була фотозона, справжня ванна на березі моря, блакитного кольору, в яку я посадила Растеньку, сфоткала її, і потім зробила такий е, фотоколаж, оцю картинку з інтернету, на якій начебто я і Андрій, і туди ще додала Растю. І з'явилося таке фото профілю. Тобто, бачите як, на нашому фотопрофілі все не справжнє, ми з Андрієм, ну такі мультиплікаційні ми з Андрієм, які я взяла, що схожі на нас. <laughs> Ця парочка схожа на нас. Візьму її собі. А Растя справжня, це справжнє фото. І фото Расті я ніяк там не змінювала, знаєте, не кольори не змінювала. От яке, яка вона є, яка та ванна є, так воно все, і як воно гармонійно вписалося е, в цей пейзаж, е, в цю картину, там, де ми начебто з Андрієм сидимо. Як вам така історія? На Ланжероні сьогодні дуже багато людей, і чайок, і людей всіх багато. А Растя кинула м'яч, бо знов хтось... Растя кинула м'яч, бо знов хтось годує чайок. Розумієте, все, вона вже там, їй вже не м'яч не потрібен. Растя, жопа буде бита, я не знаю як. Ну, ну це, це щось... <laughs> Риєм, риєм. У нас привал, трохи чаю вип'ємо. З медом, з лимончиком. М-м. Знайшла, ми ще коли були во Львові, в якомусь магазині ми щось купували, і Расті дали якийсь то смаколик. І я його їй не дала.
Не ходи, не ходи по лужам, Егор.
Боже, це було вже так давно. Бідна Растя. <laughs> Залишилася без смаколика. Зараз. Ні, почекай. А я буду доїдати ці новорічні подарунки. М-м.
Морічка, все, ми йдемо додому. До завтра. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Йо-майо! Вам шокується, подивіться. Оце да. Так я ще зранку тут була, вони були зелені. Ці мандарини були зелені. Півдня сонця в Одесі, до чого це привело. А он переспівши вже. Растя, давай збираємо. Вон ящики стоять з врожаєм. Ай-яй-яй. А ми ходимо на морічка. Будь ласочка, шокується, а? Оце Одеса. Півдня сонця в Одесі. Подивіться на цей врожай. Оці сьогодні позбирають, а завтра за день, якщо буде сонячний день, якщо мороз, то ні, вони будуть зелені. А якщо сонячний, то завтра знов поспіють і інший врожай. Я вже замітила це, я ходжу тут кожен день. І, чесно кажучи, потроху так собі збираю. Вже так звикла, ввечері вмикаю телевізор, беру мандариночки, апельсиночки. Там же ж два дерева апельсини і два мандарини. Це помаранча сорт, помаранча, який він саме взимку плоди, плодоносить. Зрозуміла? Одеса, да. Да. Пам'ятаєте той яралаш? Якщо б в мене був мандарин, я б з тобою обов'язково би поділився б. Да, шкода, що в тебе нема мандарину. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.